На туалети в цьому році є передбачено мільйон чотириста і будемо проводити ремонтні роботи в санвузлах у двадцяти семи навчальних закладах. п'ятдесят вісім видів робіт на п'ятдесяти восьми об'єктах у місті Львові. Ну, крім санвузлів, санвузлів в двадцяти семи школах. Тобто ми на кожну школу в цьому році виділили по п'ятдесят тисяч.
Ветеранів одинадцять. На сесії.
Тому в цій школі в першу чергу відбувається заміна вікон, тому що вікна фактично столітньої давності, деякі з них вже не підлягають жодному ремонту, тому просто ми їх міняємо на нові е, енергоефективні вікна. Друга велика проблема, яка є в школі, це є підвальна котельня, яка, звичайно, має дуже низький коефіцієнт корисної дії. Плюс, коли вона працює, то перший поверх так трошки, знаєте, детонує фактично, так? Тому прийнято рішення, що ми котельню будемо виносити і поруч будуємо котельню, яка є для цієї школи і ще для одного житлового будинку.
От вже п'ятий клас, шостий, то, то вже старі.